Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Сі Цзіньпін відмовився їхати на ювілейний саміт ЄС-Китай у Брюсселі, пише про це Financial Times. ЄС розраховував на особисту присутність китайського лідера з огляду на символічну значущість ювілею – 50 років відносинам. Але замість нього Китай буде представляти прем'єр-міністр Лі Цян. Також на саміті буде присутній Лу Шай, це спецпосланник Пекіна у європейських справах. Видання нагадує, що Лі викликав обурення в Європі минулого року, коли поставив під сумнів, чи є Крим частиною України, а також він засумнівався у суверенітеті Латвії, Естонії та Литви. Його призначення на посаду керівника дипломатичних відносин Китаю з Європою було сприйнято деякими коментаторами як посилення позиції Пекіна, пише Financial Times. Саміт відбувається на тлі напружених стосунків Пекіна і Брюсселя. Європейський Союз звинувачує Китай у підтримці Росії після початку повномасштабної війни в Україні, а також запроваджує тарифи на китайські електромобілі. Брюссель також незадоволений торговим дисбалансом. У 2023 році профіцит Китаю у торгівлі із Європою становив понад 304 мільярди євро. Євросоюз вимагає від Пекіна скорочення субсидій та більшої відкритості ринку. Ну, я, до речі, додам про те, що Китай зараз на тлі начебто покращення відносин Росії і зі Сполученими Штатами Америки навпаки почав висловлювати більш таку обережну позицію щодо Європи і натякати на те, що вони для європейців кращий партнер, ніж, наприклад, ті самі Сполучені Штати Америки. І Китай, вочевидь, претендує зайняти місце Вашингтона, якщо Трамп і справді вирішить взагалі повністю припинити зв'язки з Європою, не лише військові, але, звісно, і економічні. Угорщина відмовилась блокувати продовження санкцій ЄС проти Росії після розмови голови МЗС Сіярто із держсекретарем США Марком Рубіо. Пише про це Політіко. Угорщина планувала накласти вето на продовження санкцій, посилаючись у тому ж числі і на повернення Дональда Трампа до Білого дому. Втім, пізніше останній пригрозив Росії новими обмеженнями, якщо Кремль не погодиться на перемир'я в Україні. Марко Рубіо зателефонував Сіярто і закликав не підривати санкційну політику ЄС, що зрештою допомогло переконати Будапешт відступити від свого рішення. Трамп в будь-який момент може змінити тактику та запропонувати пом'якшити санкційні обмеження. В такому випадку ЄС втратить важіль у спробах впливати на Угорщину.
Раніше Євросоюзу довелося піти навіть на поступки, щоб продовжити термін дії санкцій проти Росії. Угорщина вимагала зняти обмеження проти деяких російських олігархів. Ну і, відповідно, потім Угорщина зняла вето і погодилася на продовження санкцій Євросоюзу проти Росії до вересня 2025 року.